Навіщо люди купують собі більш якісні машини, шукають для себе більш смачну їжу, е, оновлюють свої старі меблі? Можна відповісти просто. Для того, щоб було більш безпечно, тепло, гарно, смачно. Але як це можна характеризувати більш коротко і ясніше? Відчувати себе комфортно. Ми всі хочемо відчути себе більш гарно в будь-якій ситуації в нашому житті, де б ми не були. І ми робимо все для цього, навіть якщо ми цього не помічаємо. Так працює наше мислення, наш розум. Але якби нам більше не довелося безкінечно робити щось для цього. Наша партія пропонує вам досягти цього разом і досконало. Ми підходимо до цього з нової сторони правди.
Ми всі постійно хочемо їсти, і як можна смачніше. Часто того, чого ми справді хочемо, немає поряд. Або ми не знаємо, чого ми хочемо. Кожен отримує приклад їстівника. Після чого глововський кур'єр тобі доставляє тепло та нерозсипане. Та ще всі вони схожі на нього. Якщо вже не лізе, береш жуйку з потрібним смаком та відчуваєш її.
Ах, хрінь! Що ж робити, коли так сумно? Чим зайнятись у такий час? П Г Н помічник, що робити?
П Г Н запроваджує нову навчальну несистему. Головний принцип – роби як хочеш, що хочеш. Наша задача – тільки дати знання. Ми даємо концентрацію. Ти вивчаєш лише те, що тобі подобається. Друге, ти вивчаєш це на практиці. Трошки теорії лише у кінці, не на початку. Останній пункт. Ми спиралися не на те, яким є наше суспільство, а на те, як працює людина, як працюєш ти.
Коли настрій поганий, без причини, просто щось не так, з'їж вітамінів. Бо коли у нашому раціоні стільки зайвих і поганих речей, відчувати себе нормально просто неможливо. Але наша партія готова підпорядковувати під людей фармацевтичні компанії, щоб зробити справжні ціни та пігулки від О Р В І, ліки від раку та запустити ще декілька цікавих проєктів. Без наркотиків, просто сказати вашому організму правду та відновити його.
Роботи-правоохоронці. Розвиток ай ті-сфери для вашої безпеки. Росія? Якби всі юні танкісти вийшли з комп'ютера, коли їм стає нудно, і не витрачали час на заняття, що вони можуть замінити на заснування компанії по розробці зброї, щоб ніхто навіть не подумав на нас нападати. Повітря? Концентрація всіх заводів?
В одному місці, на карті. Щоб зменшити концентрацію бруду у містах та віддалити це жахіття від людей. Хтось може подумати, це занадто круто, щоб бути правдою. Це якась утопія, все гарно, не, це неможливо зробити в реальному житті. Можливо, якщо використовувати новий метод орієнтування, по-перше, на вас, людей, а не на якісь показників. На вас, партія гарного настрою.